Всім міцного здоров'я! Ви на каналі Профілактор. З вами ортопед Віталій Бочковський. До вашої уваги вправа під назвою ГОРИЗОНТ. Щоб швидко пасивно розвантажити і зняти втому з усього хребта одночасно, потрібно банально просто правильно полежати п'ять-десять хвилин. Особливості виконання. На п'ять-десять хвилин потрібно лягти на спину. На тверду з пом'якшенням ідеально рівну поверхню на всю довжину тіла, бажано з рушничком під голову. Важливо, щоб голова, лопатки з грудним відділом хребта, криж з поперековим відділом хребта обов'язково незмінно лежали і дотикалися до рівної поверхні. А погляд, руки та ноги знаходилися в довільних, комфортних, змінних положеннях на протязі всього виконання вправи. Тіло максимально розслаблене. Дихання найповільніше, об'ємне. По закінченню вправи вставати не спішно. Вправу повторювати регулярно біля трьох-чотирьох раз в день. Всім міцного здоров'я! До вправи!